І молитви запрошується багатодітна мама Людмила Козуб Тереза. З дві тисячі чотирнадцятого року вона доброволець Айдару, а зараз вона військовий капелан, яку знають і на фронті, і в шпиталях, яка є співзасновником нашого всеукраїнського жіночого молитовного сніданку.
Проявляючи, проявляючи своє милосердя, Вероніка дарує мить полегшення Ісусу. Священники, капелани і всі віруючі люди сьогодні є промінням світла в Україні, які своїми милосердними вчинками та молитвами нагадують нам, що навіть у найглибшій пітьмі є місце для світла. Ми бачимо очі захисників, які повертаються з передової, змучені, але незламні. Ми відчуваємо неспокій матерів, які чекають дітей, і тривогу дружин, які хвилюються за своїх чоловіків. Ми бачимо страждання поранених, сльози тих, хто переживає втрату побратимів, але ми знаємо силу молитви, через яку Господь творить дива на передовій і в шпиталях. Ми несемо їм слово Божої підтримки, бо знаємо, що кожен, хто зараз стоїть на захисті добра, бореться не лише за українську землю, але й за душу народу. Наша сила у вірі, наша перемога у правді. Молитва. Господи, благослови тих, хто через молитву приносить силу віри і скріплює дух. Відкривай надалі наші серця та вуста, аби Слово Твоє дало розраду кожному. Допоможи нам бути чуйними й турботливими до тих, хто страждає поруч із нами.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.